Ну давай, короче, кайфанемо від цієї гонки. Так, Феррарі мене зараз будуть атакувати. Дуже добре. Давай! А, помилка, помилка. Це помилка. Чувак, тримаюся, я тримаюся. Я в шоці, просто в шоці.
Усім привіт, хлопці та дівчата.
Так, третя позиція нам.
Це щотижнева гонка.
Ну, добре, добре, побачимо, побачимо, чи я зможу втримати цю позицію, не знаю.
Вона була доволі цікавою. А так це чи ні, ви самі зараз побачите.
Чесно, ой, не знаю, чи в мене щось вдасться.
Бажаю приємного перегляду.
Ну, давай, короче, кайфанемо від цієї гонки. І почали. Почали. Так, ззаду. Ні. Да, ззаду Феррарі, а спереду в мене Nissan. Ого, який Феррарі розгончик. Ти що? Дуже такий потужний прискорення у Феррарі, прям дуже.
За рахунок сліпстріма я набираю дуже велику швидкість і запізно починаю гальмувати, ледь не бомбардуючись ГТР попереду.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Він же в свою чергу не справляється з керуванням, вибиває з гонки, і я займаю його позицію.
Там чувак не витримав, не витримав напруги. І вилетів з траси, блін. Так, Феррарі мене зараз будуть атакувати. Італійці.
Я розумію, що зараз мене будуть пресингувати суперники позаду, і мені треба якнайшвидше набирати темп.
Італняшки зараз будуть атакувати.
Тим часом француз на Феррарі починає мене наздоганяти, що я і помічаю.
Так, на другій позиції ми зараз. На другій позиції. Це мене дуже радує, дуже. Дякую, дякую за прискорення, чувак. Дякую. Дякую. Да, знаю, що ти хочеш туди полізти. Я теж туди хочу, да. Давай, давай, давай. Ти це зможеш. Дуже-дуже мене пресингує цей італієць, прям дуже.
Дуже-дуже мене пресингує, дуже.
На жаль, на наступному повороті я допускаю помилку. Його потрібно проходити на фул газ. Я ж, щоб залишитись в апексі та в межах треку, трохи відпускаю газ.
А, помилка, помилка. Це помилка була. Ну, я не знаю, як він мене тут буде атакувати. Сподіваюся, він не буде мене тут атакувати. Я буду захищатися як можу, звісно. Сподіваюсь, не буде тут він мене атакувати. Сподіваюся.
Я помічаю, що Феррарі позаду хоче зайняти внутрішню траєкторію та обійти мене, тому займаю її першою я. Французу ж це взагалі не подобається.
Що ж ти робиш? Виталкує мене з траси. Чувак, тримаюсь, я тримаюсь. Як можу. Так, і вже мене вже атакують двоє. Двоє. Ну, я, звісно, що буду триматись до останнього. Да, все ж таки він мене обійшов, ну нічого страшного.
Все ж таки Феррарі мене обійшла, але ж і я друге місце віддавати не збираюсь.
У мене є ще шанс з ним поборотись, з цим французом. Ще є шанс. Так, і в мене вихід краще. Вихід, ну тут сліпстрімчик зарішає, це зрозуміло. Ну, а його підтолкнемо. Ні, щось мене пропускає, пропускає. І траєкторію ту займає. Ну ладно, пропускаєш. Ну я там його пропустю, то нічого. Хай собі їде.
Тепер ми помінялися ролями. Зараз пресингую його я. Мені, звісно ж, роль переслідувача подобається більше.
Хай собі чувак їде. Він, в принципі, нормально там їхав. Бо він реально швидше мене. Він реально швидше мене. Да, реально бистріше. Реально бистріше. Так, ми зараз на третій позиції поки що. Сподіваюсь, зможу ще наздогнати ту Феррарі. Француза, сподіваюсь, зможу.
Тим часом я помічаю, що француз починає робити мікропомилки та нервувати, а це означає, що мій пресинг починає діяти.
Ну, більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Так, що там позаду? Позаду теж чувачки потихесенько наздоганяють мене, на жаль. Потихесенько вони мене наздоганяють. Так, і це у нас вже буде зараз третє коло. Третє.
Ну, більш-менш нормально пройшов. І так, третє коло, третя позиція. Добре, відірвалися від них. Це добре, це дуже добре. Мене це дуже радує. Давай, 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 ти зможеш. Ти зможеш. Так, поки що Феррарі не вдається наздогнати. На жаль, дуже на жаль. Ну, сподіваюсь, що буде якийсь шанс, але поки що не можу наздогнати його. Трошки помилку він допустив. І я його наздоганяю. Наздоганяю цю Феррарі. Це добре. Ось так, да? Добре, добре. І по газам отак от відкриваємось. І відкриваємось отак. І відкриваємось.
Пам'ятаєте, як я допустив помилку на першому колі в наступному повороті?
А, помилка, помилка. Це помилка, блін.
В цьому ж повороті допускає помилку і француз. Але я, на відміну від нього, залишаюсь в межах треку, а він ні.
Добре, добре, добре. У нього помилка. У нього помилка. А це що означає? Це означає... Ну, я не буду тут атакувати його, влізти, бо це може погано кінчитись для нас обох. Дуже погано закінчитись, так що я його пропустю. Краще я його пропустю. Там атакувати я не ризикну, чесно. Давай! Блін, допустив я помилку, мене занесло трошки.
Ось і останнє, вирішальне коло цієї гонки. Чи зможу я втримати третю позицію та взяти бронзу? Або ж все ж таки обійти Феррарі та забрати срібло? Цього ж я ще не знаю.
Помилка, помилка.
А наразі француз поки що залишає мене позаду.
На жаль, це помилка. Відірвався вже від мене дуже відірвалась Феррарі, дуже. Ну це, мабуть, вже не зможу я нічого зробити. Щось мені так здається. Мабуть, вже не зможу.
Так, і це у нас вже останнє коло, лиш би протриматись, блін. Лиш би протриматись. Сподіваюся, зможу втриматись. Я на це дуже сподіваюсь. Ой-ой-ой, що ж ти робиш, чувачок?
Француз дуже широко проходить цей поворот і допускає доволі грубу помилку. Він ледь втримав болід, щоб той не війшов за нос, та ледве втримався на треку. Цей мув був дуже небезпечний.
Що ж ти так їдеш? Не зрозуміло. Видно, він переживає. Чувак стресує, що я можу атакувати. Ну да, я тут обходжу. Я отут обходжу. Що, не хочеш мене пропустити, може? Може, пропустиш мене все ж таки, а? Не можу, не можу. А Нісанчик уже тим часом нас доганяє, блін. Ну давай подивимось, що він буде робити з нами. Що ж він буде робити? Буде він щось робити чи ні? Що, буде в нього штраф? Да, в нього штраф, штраф, штраф. І це мій шанс. І це, блін, мій шанс. Добре, добре. Дуже добре. Єсть, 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 єсть. Друга позиція, друга позиція. І. Єсть! Єсть, ти це зробив. Друга позиція, друга. Це перша моя друга позиція. Серебро, блін. Я це зробив. Я взагалі не думав, що втримаю ту позицію третю. І взагалі не думав, що, блін, у мене буде друга позиція. Я в шоці, просто в шоці. <laughs> Єсть, єсть. Це було круто. Взагалі неочікувано. Не витримав все ж таки той француз, не витримав мого пресингу. Я дуже-дуже радий, це капець. Оце для мене, блін, майже як перемога. <laughs> Круто, круто. Все ж таки, блін, я це зробив.
Ось така вийшла ця гонка.
Для мене була б уже перемога, якщо б я втримав там третю.
Сподіваюсь, ви відчули ті ж емоції, що і я.
Ну, хай навіть четверта, четверта, хай, блін, ладно.
До зустрічі у наступному відео.
Ну, щоб другу позицію відбити.